Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Починають вимальовуватися риси мирного плану Дональда Трампа щодо України. Виступаючи по відеозв'язку на саміті у Давосі, американський президент зазначив, що буде домагатися зниження цін на нафту, а це, за його словами, може призвести до миттєвого завершення війни в Україні. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Під час виступу по відеозв'язку на саміті в Давосі Дональд Трамп заявив, що війна в Україні завершиться миттєво, коли впадуть ціни на нафту.
And we're working with the Democrats on getting an extension of the
На думку американського президента, вартість чорного золота мала бути знижена вже давно. Трамп поклав на Саудівську Аравію та Організацію країн-експортерів нафти часткову відповідальність у певній мірі за те, що відбувається в Україні, де гинуть мільйони людей.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Я здивований, чому вони не зробили цього до виборів. Якби ціна знизилася, то і війна Росії проти України закінчилася б миттєво.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Але якщо ціни залишатимуться високими, війна триватиме.
I was a little surprised by that.
Ви можете покласти край цій війні, знизивши ціну на нафту.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Це давно вже треба було зробити.
Right now, the price is high enough that that war will continue.
Це було безвідповідально з вашого боку.
You got to bring Mister Steve uh, Schwarzman, Chairman, C E O.
На думку Трампа, Євросоюз дуже несправедливо ставиться до США. Він поскаржився на високі податки, мита і те, що європейські країни не приймають американські товари і продукти, хоча свої продають в Америку. Він також назвав монументальною бюрократією в Європі. А ще розкритикував судові процеси проти компаній зі США, заявивши, що європейці просто стягують мзду з таких корпорацій, як Apple та Google. Підняв також Трамп і тему збільшення витрат на оборону.
I'm also going to ask all NATO nations to increase defense spending to five percent of G D P, which is what it should have been years ago.
Я буду вимагати від країн-членів НАТО витрачати п'ять відсотків свого В В П на оборону, і це мало відбутися набагато раніше, коли ця планка становила два відсотки.
It was only at two percent, and most nations didn't pay until I came along.
Багато країн не платили навіть цього, і це нечесно щодо США.
I insisted that they...
Також Трамп заявив, що допомогти закінчити війну в Україні може Китай.
Uh, hopefully, China can help us stop the war with, in particular, Russia, Ukraine, and they have a great deal of power over that situation.
Сподіваюся, Китай зможе допомогти нам завершити війну між Росією та Україною, бо вони мають дуже багато впливу на цю ситуацію.
And, uh,
За словами Трампа, США не потрібні чудові відносини з Китаєм, а просто справедливі, як і з іншими країнами. Він зазначив, що Сі Цзіньпін йому подобається, але Америка не може постійно йти на поступки. Пізніше у Білому домі, відповідаючи на питання журналістів, Трамп продовжив цю тему.
but Russia supplies a lot of energy to China.
Росія постачає багато енергії до Китаю, за що отримує великі гроші.
China pays them a lot of money for that.
І я думаю, що китайці мають великий вплив на Росію, і ми зустрінемося якнайшвидше.
And, uh, I think they have a lot of power over Russia. So I think Russia should want to make a deal.
Кожен день призводить до смерті солдатів на полі бою, і це не схоже на жодне поле бою з часів Другої світової війни.
Maybe they want to make a deal. I think from what I hear, Putin would like to see me, and we'll meet as soon as we can.
Є фотографії, які ви не захочете бачити.
And we immediately, every day we don't meet, soldiers are being killed on the battlefield.
Солдати гинуть щодня в кількостях, яких ми не бачили десятиліттями.
And that battle, battlefield.
На запитання про те, чи буде досягнута мирна угода до саміту в Давосі наступного року, Трамп відповів, що про це треба спитати Росію. Україна готова укласти угоду.
Ви сказали, що Україна готова укласти угоду. Президент Зеленський сказав вам це особисто?
Yeah, he's ready to negotiate.
Так, звісно, він готовий до переговорів.
He'd like to stop.
Він хотів би зупинитися. Він втратив багато солдатів.
He's uh, somebody that lost a lot of soldiers, and so did Russia, lost a lot of them.
Росія втратила ще більше – вісімсот тисяч. Хіба це не багато? Я б сказав, що так.
I think three hundred thousand lives a year because of that.
Трамп сказав, що хоче якнайшвидше зустрітися з Путіним, щоб обговорити завершення війни.
People say, I don't even
Напередодні він закликав кремлівського тирана негайно припинити агресію в Україні, заявивши, що інакше буде тільки гірше.
Зарабатывать, також не забывать об этом и сделать все. Предвыборный период будет для господина
Бо тоді американському президенту, за його словами, доведеться запровадити нові мита й санкції щодо російського експорту, якщо про угоду не домовляться найближчим часом.
Something I know something about. Military the world has ever seen.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.